Пвлюк Софія, Осівський ліцей, учасниця другої вікової категорії, Тарас Шевченко, уривок із поеми "Сон". Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, в тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим убуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне.
А сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають. Бо його бач трохи, а онде під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он бач, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати оцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає. З двадцяткою недоліток душі пробиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе, може, й бачить, та помага, як оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, ляжем в кризі спати і пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи ще довго на сім світі катам панувати.